Вітаю вас на каналі Дідько Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Сьогодні на огляді дуже фановий бриг шостого класу Merkury. Бойовий рейтинг склав двадцять дві одиниці. Розглянемо сильні та слабкі сторони, можливості реалізації та характерні особливості. Без історії, так як історично він запорєбріковий, та й на кормі зображення двохголового ципа. Проте виготовлений він був на території України, а саме у Севастополі. Тож сідайте зручніше, протискайте вподобайку, якщо ще цього не зробили, та нумо оглядати. Базова швидкість без покращень складає дванадцять і п'ять вузла, що є дуже добре. Швидкість повороту теж висока. Ми можемо виконувати оверштаг, не переймаючись, що зупинимося у якомусь положенні, та йти практично проти вітру. Корабель надзвичайно швидко розганяється, екіпаж складає сто вісімдесят осіб, що теж непогано. Місткість трюму двісті п'ятдесят одиниць, і це дуже добре для корабля з такими розмірами. Озброєння являється родзинкою цього брига. На борту він несе двадцять гармат, що не є рекордом, проте ми можемо встановити тридцятишестифунтові каронади. А ось це, скажу вам, уже цікаво. Я грав на багатьох кораблях шостого класу, окрім, напевно, Ніагари. На жодному з них неможливо встановити каронади такого калібру, максимум це двадцятичотирьохфунтові. Тому, коли ви бачите маленький бриг, не варто його недооцінювати, він може боляче, дуже боляче вдарити. В плані броні Меркурій також не пасе задніх. Міцність корабля та товщина така ж, як і у Принц де Невшатель, тобто одна з кращих на рівні. Відео з ним вже є на каналі, посилання на його огляд буде наприкінці відео. Діаграма швидкості схожа до бригів, проте відрізняється позитивними якостями. Меркурій дуже швидкохідний в галфвінд, що дає йому перевагу як над кораблями з косими, так і прямими вітрилами. Як і в інших бригів, максимальна швидкість досягається при куті в сто тридцять п'ять градусів до вітру. Тож в результаті ми маємо хорошу швидкість та маневреність, файну броню та прекрасне озброєння. З мінусів можу назвати лише повну відсутність гармат у носовій та кормовій частині. В якості корабля для новачка в Naval Action, гадаю, Merkury може стати, якщо не найкращим, то точно дуже хорошим вибором. А як вам Merkury? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Дідько. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.